Вечір. Ще раз.
Добрий вечір. Представтесь, будь ласка.
Я представлявся вже.
Ще раз представтесь.
Для чого?
Ну, я хочу знати, хто ви такий.
Я ж по десять разів не буду. Вам посвідчення пред'явити?
Я хочу знати, з якою метою і хто ви такий.
Давайте я представлюсь, капітан поліції Когут.
Давайте ви. Добре, добре.
Ось посвідчення моє.
Нет, я не могу идти.
Добре.
Суть вашого звернення.
Это мое дело, за- защищать порядочного человека.
Мого звернення?
А что между нами было,
Я зробила да? Е,
Суть вашого звернення до, до тієї громадянки, що ви приїхали.
Е, поясніть, будь ласка, причину.
а вона там знаходиться. Я просто приїхала.
забрать и не дать матери, какое
Я просто приїхала, я не можу знайти свого сина. Його сьогодні виписали з лікарні, його батько тут проживає.
ребенка не давать матери?
І він не має права мені перешкоджати.
Дивіться, ви якщо кричите, то ви не допомагаєте.
Не кричіть нас.
Я не кричу, я просто пояснюю.
А? А, да. Він перешкоджає мені побачити мого сина.
Угу.
Я только
Все, я позвонила в двері, я хотіла знайти свою дитину і впевнитись, що, що моєї дитини все добре, бо вона тільки бу- перехворіла і приїхала з лікарні, з якої її виписали е, раніше часу, який мені сказав лікар.
Пішли з нами до тієї квартири.
Я дуже хвилююсь, бо дитина знаходилась...
Ви, ви і ви з нами їдете. Ви і ви.
Ні, ні,
І візьміть цього чоловіка,
Ні, він
чоловік зі мною, чоловік зі мною.
він, він стукав в двері.
Він.
Зі мною, так.
Ні, він не з вами, ви їдете з нами.
Ви скажіть, хто він? То важливо.
Е, він не бажає представ- представитися.
Ну, то важливо, він стукав в двері.
Ну дивіться, ось ваш товариш ж тут залишається, правильно?
Він не стукав в двері, кум. Ми позвонили в двері, у нас є відеореєстрація, розумієш?
Ось охорона тут. Будь ласка, подивіться, щоб ніхто не покинув дану територію.
Ми позвонили в двері, нікого немає, розумієш? Угу.
Хорошо, добре. Зараз ви і ви з нами.
Вы будете отвечать.
Поїхали. Поїхали.
Она приехала
Поїхав, поїхав з тобою, ти, Саня, залишаєшся тут.
Поїхали.
Это ее друг.
Сюди.
Поїхали.
И меня никого нет.
Угу. Угу.
Так, ви іншим ліфтом.
Это дитё, не зная меня.
Ви тим ліфтом їдете вдвох. Вам з жінкою тим ліфтом їдете.
Я ніяких правомірних дій не вчиняла.
Само собою.
Я погроз.
Это вы
Я не розумію.
Поясніть мені, будь ласка, ваш є бивший чоловік, правильно?
Так.
Чому ви не можете вирішити це в судовому порядку? Ну. У мене є бивша дружина і в мене є також дитина.
Ми будемо вирішувати. Ми будемо вирішувати. Дивіться, ви не давіть на мене, будь ласка.
Я не дав, я просто запитую.
Бо він маніпулятор і аб'юзер. Він, це вже не перший раз, і це не не безпечно для моєї дитини. Він, дивіться, він, по-перше, косить від армії і хоче
Небезопасно, що для вашої дитини, я вас переб'ю.
Перебувай з батьком?
перебування з батьком. Кожного разу я забираю вже шість заяв.
Це ніколи не проводить.
Я забираю дитину з якимись то тілесними ушкодженнями, то хворобами, то ще щось.
Так зараз подивимося.
І ця жінка також там участвувала. Почекайте. Дзвоніть, вона там перебуває, ховається, чи що вона? Ладно. Телефонуйте.
А що фіксуєте на камеру? У нас все записується.
Я, я не розумію, я хочу, ну, ну добре, то у вас, а це у мене.
У нас все записується на відео.
Маю право. Розумієте?